Туляремія. Небезпечну інфекцію зафіксували на Прикарпатті. З початку року це вже п'ятий випадок, коли збудника виявляють у кліщах. Як уберегти себе та домашніх тварин? Дивіться далі.
Туляремія – це серйозна інфекція, яку переносять дикі тварини, вода і найчастіше кліщі.
Вона характеризується ураженням лімфатичної системи, інтоксикацією, лихоманкою, ураженням очей, шкіри, кишечника, легень, залежно від того шляху, яким проник збудник в організм людини. Щодо шляхів поширення, то є такі шляхи. Аліментарний – це коли людина вживає заражені продукти харчування або воду. Це контактний, коли відбувається контакт через пошкоджені шкіру і слизові оболонки.
Збудника туляремії у кліщах фахівці виявили на Прикарпатті вже вп'яте від початку цього року.
Останній випадок у нас зареєстрований у селі Трійця Заболотівської територіальної громади. До того ще у чотирьох територіальних громадах, у чотирьох населених пунктів підтверджені позитивні знахідки в іксодових кліщів до збудника туляремії. Існують і такі методи профілактики захворювання. Це є дезінфекція води і продуктів харчування, це є уникнення контакту із хворими тваринами і тваринами-носіями, це є збереження свого приміщення від гризунів, тому що гризуни також є джерелом інфекції.
Під загрозою не лише люди, а й домашні тварини. Якщо улюбленець відмовляється від їжі чи має гарячку, варто звернутися до ветеринара.
Симптоматика схожа на дуже багато захворювань, які передаються так само, як і туляремія, трансмісивним шляхом, тобто від укусу кліща, комара, гедзя, і через те може викликати дуже схожі захворювання, як з тим самим захворюванням, яке називають бабезіозом. Тобто, що всі там собачки ним страждають, як там укус кліща всі говорять. Ну, тобто, дуже схожа симптоматика, тобто може зреагувати лімфатична система, дуже сильне підняття температури. В рідких випадках зустрічали ураження слизових оболонок. Час дозрівання, так само, в принципі, як і в будь-яких трансмісивних якихось захворювань, це орієнтовно тиждень.
Щоб вберегти улюбленців, ветеринари радять використовувати нашийники від кліщів, не відпускати тварин у ліс без нагляду, а після прогулянки уважно оглядати шерсть.
Досить важко переноситься це захворювання, і якщо не швидко звернутися, на жаль, можуть бути навіть летальні випадки. Тому при цьому, коли ми бачимо пригнічення стану, відмову від їжі, діарею, це може бути симптомом будь-яких захворювань. Не чекайте 2-3 доби, як то люблять <laughs> наші люди, на жаль. Звертайтеся швидше, звертайтеся в перший день.
Найбільшу активність кліщів фіксують навесні та влітку. Саме в цей час ризик підчепити туляремію зростає. Тому медики радять не лише користуватися репелентами, а й уникати високої трави та одягати закритий одяг.